Вітання, друзі! Хочу розповісти вам про свої враження від вчора абсолютно унікальної події. В медичній бібліотеці Києва відбулася презентація, зустріч з Мішелем Терещенком. Звісно, для мене очевидно, що ця неординарна постать заслуговує великої уваги медіа, тому що все ж таки, коли я написала вчора свій пост у Фейсбуці, знайшлися мої друзі, які, можливо, це іронія, а можливо, справді незнання. Коли я написала, що Терещенко видатна людина, то там написали, а чим видатна? Ну і, очевидно, про це треба трішки сказати. Перше, я хотіла б нагадати, що 10 років тому, у 2015 році, у Глухові на Сумщині були вибори мера, які тоді ми в Дні назвали найпринциповішою битвою. Я спеціально розмістила ще раз сьогодні цей матеріал, який був надрукований в нашій газеті тоді. І знаєте, я, перечитавши цей матеріал, і вам раджу його прочитати, подумала, як справді мало було зроблено для того, щоб країна зрозуміла свій шанс для змін і для очищення. Це було в жовтні 2015 року. Це ж, власне, вже був Майдан і другий, да? Тобто всі вже були такі з невеликими надіями на колосальні зміни. А трубадури Майдану взагалі завжди говорять про те, що які ми молодці, як ми прекрасне громадянське суспільство, як ми все міняємо, як у нас президенти міняються. Все в нас дуже добре. Питання в іншому. Хто ще так, як День, поставив питання, у нас була серія матеріалів, чому наші революції ходять задом наперед. Ну, власне, тому що, як на мене, то це були повстання, а революції – це тоді, коли міняються засади. А вони якраз не змінювалися, тому і довели до війни. Я ще раз подивилася цей матеріал з Мішелем, і вчора, коли він говорив, багато чого мені було такого ностальгійно чутливого. Я згадала всіх наших журналістів, які працювали тоді на ці матеріали, і їх, і на підтримку Мішеля. Він подякував Дню, і, звісно, я хочу подякувати найперше всім нашим, хто тоді Виявив виняткову принциповість, бо навколо медіа мовчали. Мішель так і сказав, що його в боротьбі тоді підтримала газета «День», лише газета «День». А чому це була найпринциповіша битва? Як ви пригадуєте, округ Глухів – це була вотчина Деркача, ну, нині героя Росії. І якщо прочитати цей матеріал, тоді стає зрозуміло справді, як розросталася ця пухлина, яка поглинула мало не всю область, як були тероризовані там люди, чому вони не обрали Мішеля спочатку, яких сил потрібно було для того, щоб йому таки стати мером. Ми, до речі, приготували з ним таке інтерв'ю, яке, ну, справило величезний вплив. На якомусь етапі люди повірили в свої сили і віддали йому голоси. Звичайно, це була тільки частина перемоги, тому що після цієї перемоги Деркач і його камарілля, вони пили кров з нього весь час і, власне, завадили йому стати успішним мером, для якого в нього був потенціал, у нього було море ідей, які б він хотів там реалізувати. І ось на прикладі цього фрагменту видно, що нам ще дуже рано втішатися своїми здатностями до повстань, тому що рутинна робота по перетворенню країни на справді європейську, я думаю, багато в чому ще не починалося. Бо інакше як можна пояснити те, що, до речі, зовсім недавно Мішелю і його дружині Олені вдалося відбити нарешті ту власність, яка була належала колись Терещенкам, які так багато зробили для України і для Києва. А постійна боротьба з міською владою, з місцевими, так би мовити, девелоперами, для того, щоб захистити спадщину, щоб не допустити руйнації, щоб не допустити банкрутства, а потім перекупки. Це все постійна боротьба з чим? З тою ж самою системою, яку уособлював Деркач, який мав повну владу в цьому регіоні, прикордонному регіоні. В нашому матеріалі говориться тоді абсолютно відкрито про те, що він створював там воєнізоване своє угрупування. А ще тим більше ми подивіться, скільки там прізвищ називається людей, які на різних етапах його підтримували. Хто не пам'ятає, я можу нагадати, що на очах у всієї влади творилося це безчинство, це вже було при президентстві Порошенка.
А чому? Його партія «Свободи» підтримувала Деркача, висунувши проти нього свого кандидата, про що теж відверто там говориться. А перед тим, ви пригадуєте, коли Деркач віджав теж слово, да, з нашого сьогоднішнього теж життя, він просто забрав держави перший канал і на ньому розмістив канал «Ера», і всі раділи, казали: о, який чудовий ресурс. До речі, моя покійна однокурсниця пішла його очолювати. Ось коли була лінія розподілу, на кожному кроці кожен вибирав, куди нам, в Європу чи в Азіопу. І ось більшість, оскільки були покірні, кого залякували, кому обіцяли різні там преференції, погоджувалися з цим і не помічали того справді колосального виклику, тої великої небезпеки, які створює подібна поведінка. Ну, власне, книга Мішеля «П'ять зим в Глухові», я думаю, що вона не тільки про політику, вона про його особистий вибір, як він слідом за своїми великими предками, які служили країні, повернувся, як він прийняв для себе рішення взяти українське громадянство. В зрілому віці вже він тоді почав вчити мову. Звичайно, цьому нелегко це давалося, але вчора він не лише говорив, але і підписував автографи, власне, хорошою українською. Ну, але ж розумієте, що цей вибір – це такий маркер отого шляху, яким країна мала би йти, впевнено, але щось їй постійно заважає. Очевидно, заважає та ціннісна дезорієнтація, тому що дуже багато вкидується іншої інформації, яка відволікає від того, щоб говорити про засадничі серйозні речі. Ось минулого тижня я кожного тижня своїм студентам задаю таке питання, які важливі події тижня ви помітили і що ви хотіли про це сказати. Так, одна з головних подій тижня, крім великих геополітичних, в Києві відбулася така конференція, яку АНС, організація, яку очолює Ганна Гопко, разом з своїми партнерами проводила як такі ветеранські слухання. І це було дуже важливо і цікаво, тому що там вперше і ветерани проговорили своє бачення, і загалом виступали такі промовці потужні, як Валерій Залужний, Андрій Юсов, І це було цікаво. Ну, але ж говорили найперше про що? Про те, якою ми бачимо країну після завершення війни, якою буде участь ветеранів у війні. А я сказала, і дякую тижню, що він це помітив, тижневик помітив і підкреслив ці слова, що треба говорити не тільки про те, як ветерани ввіллються там в українську політику, в українську дійсність. Треба говорити про те, чи достатньо змінилося українське суспільство для того, щоб такі люди, які отримали абсолютно новий унікальний досвід, нової вимогливості, нової принциповості, вони змогли бути локомотивом змін, щоб суспільство мінялося швидше, пам'ятаючи про те, що люди, які пішли захищати, особливо добровольці, це зовсім інша якість суспільства. І щоб тил не відставав від тих, хто пішов на фронт. Тому що досі ще головні переговорні позиції зміцнюються завдяки фронту. А в тил, як правило, створює тільки проблеми. Тому що ці всі корупційні скандали, я думаю, що вони дуже пригальмували багатьох наших союзників. Все одно Європа нам допомагає, багато людей світу нам допомагають. І всі ми повинні подбати про те, щоб поскоріше змінювалася та картина, уособленням якої став герой Росії, якого виростили українські авгієві конюшні, не метені і не чищені. І мені здається, що цей матеріал ще раз заслуговує серйозного прочитання, а всі ті, хто до цього мав причетність, повинні розуміти, що все ж таки суспільна атмосфера складається не тільки з одних тих, хто стає уособленням корупції чи якогось безправ'я, а тих, хто їм допомагає. А скільки було тих людей, які просто інертно мовчали, конформісти теж прокладають дорогу проблемам. Ну ось, власне, мабуть, хотілося б ще більше сказати, але я знаю, що YouTube не любить, коли все дуже довго, тому завершую.